Вот это вот парни Ч В К «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая.
Вітаю вас, друзі! Цей день таки настав. Росіяни на замовлення одного воєнного злочинця вбили іншого воєнного злочинця.
Шойгу! Герасимов! Где?
Пригожин Женя.
С праздником вас, дорогие друзья!
У цій історії дуже багато символізму, тому що я нагадаю, коли була спроба бунту вагнерівців на чолі з Пригожиним, то вагнерівці збивали російську авіацію.
По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям.
А вчора росіяни вбили Пригожина, коли він летів на літаку.
Два раза взорвалось, падает. Ты посмотри, падает.
Також символічним є те, що вбили Пригожина рівно через два місяці після спроби його невдалого перевороту. Але російські пропагандисти одразу почали запевняти усіх навколо, що точно Путін не міг до цього бути причетним.
И они во всем обвиняют Путина. Все вранье.
Ну, як би там не було, зате тепер Пригожин особисто може передати прапор Владлену Татарському.
Это российский флаг. Владлену Татарскому написано «Добрая память».
Нагадаю, спроба бунту Пригожина почалась двадцять третього червня і тривала іще двадцять четвертого.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться.
За посередництва Лукашенка Пригожин зупинив колону вагнерівців на півшляху до Москви і відмовився далі продовжувати свій бунт. І я іще одразу тоді сказав, що у такому разі Владімір Путін обов'язково Пригожина має вбити. Просто це має відбутися не одразу, тому що ситуація була складна. Знищувати Пригожина фізично, принаймні станом на зараз, Владімір Путін побоявся, тому що це викликало б велике невдоволення серед вагнерівців і частини російської армії, і тоді ситуація могла би стати миттєво для нього набагато гіршою. Тому російська влада пішла трошки іншим шляхом. Пригожина іще знищать, але пізніше, а поки його почали роздягати. Власне, саме за цим сценарієм і розвивалися далі події. Лукашенко, який виступив посередником, надав Пригожину гарантії безпеки.
Я и сказал Пригожину, это гарантия. Что дальше? И гарантирую тебе полную безопасность и твоим ребятам.
Паралельно Владімір Путін нейтралізовував загрозу для себе. Вагнерівці або покинули організацію, або передислокувалися до того ж таки Лукашенка.
А сейчас я кто?
Гнида.
Тим часом на російському телебаченні запустили величезну інформаційну кампанію проти Пригожина. І ті самі пропагандисти, які іще за кілька днів до того кричали, що Пригожин – великий герой так званої Росії, стали мішати його із землею. Сам Пригожин позбувався своїх активів, точніше, у нього їх забирали.
Мы закрываемся и уходим Из информационной повестки страны.
І от, власне, учора сталося те, про що ви вже знаєте. За попередніми даними, борт, на якому летів Пригожин, збили, і сам він подох разом із вищим командуванням Вагнера. Тепер вони усі передислокувалися у пекло.
Работаем. Температура плюс пятьдесят. Все как мы любим.
Він жив як скотина і подох як скотина поблизу ферми.
Около фермы. Горим.
Але найцікавіше, звісно, почалося після того, коли слово взяли російські пропагандисти із метою розповісти росіянам, що усе не так однозначно.
Что-то произошло быстро, что-то пошло не так. Что произошло?
Що ж произошло? Це, напевно, було просто порушення правил польотів.
Это нарушение правил безопасности движения и эксплуатации воздушного транспорта.
Найімовірніше, борт із Пригожиним та членами Ч В К «Вагнер» збила російська протиповітряна оборона, але пропагандисти почали це одразу заперечувати і висувати нові версії.
Где доказательства, что самолет сбит? Уж как раз самое простое, что есть, это бомба на борту.
Вони одразу почали переконувати росіян, що це точно не могла організувати російська влада. Хіба могла російська влада віддати наказ збити літак із Пригожиним із зенітно-ракетного комплексу? Путін тут точно не причетний.
Кому это может быть выгодно? Кому? Последний человек, кому это выгодно, это Путин.
Звісно, у всьому винна Україна. Це, напевно, українські диверсанти сиділи за пусковою установкою російського З Р К та вдарили по літаку із Пригожиним.
Украина. Для Украины это просто праздник.
Можливо, навіть оці українці були насправді американцями, які перевдяглись в українську диверсійну групу і вдарили по літаку.
Американцы выдали распоряжение всем своим гражданам, живущим в Беларуси, немедленно покинуть страну. Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Потому что потому.
Нет ответа.
Інші російські пропагандисти видали взагалі феєричну версію, мовляв, оскільки Пригожин і вагнерівці були, ну, де-факто військовими, вони могли носити із собою гранати і самі підірвати свій літак.
Всегда рассматриваешь психологические портреты тех, кто в этом участвовал. В данном случае психологические портреты тех, кто летел на самолете. Поэтому даже возможность проноса на борт самолета боеприпаса, который тем или иным образом пришел в действие и был взорван, случайно, не случайно, исключать тоже нельзя.
Але ми то із вами знаємо правду. Насправді, літак із Пригожиним збив особисто агент Служби безпеки України Анатолій Кулій.
Для меня очень важным маркером того, куда сейчас это будет направлено, является, знаете кто? Шарий.
Та й взагалі не було ніякого вибуху, не було взагалі ніякої ракети зенітно-ракетного комплексу. Це, напевно, просто банальна технічна несправність. Ну, отакий дивовижний збіг.
А вы что, серьезно отвергаете версию технической неисправности?
А оцю несправність організували у свою чергу масони-ілюмінати, рептилоїди, англосакси та українці, так само як вони це вже робили із Навальним.
Произошедшее сегодня очень похоже на то, что произошло Когда-то с Навальным.
Ви можете запитати, а для чого вони усе це робили? Відповідь також дуже проста. Усе це було організовано з метою провокації серйозної світової ядерної війни.
Нынешняя провокация, ее цена – это ядерный огонь, это испепеление человечества.
Коротше, друзі, російські пропагандисти займаються звичною для себе справою. Коли щось робить російська влада, вони тут же починають сіяти мільйон абсолютно різних версій, щоби заплутати російського глядача. Так і працює їхня пропаганда. Але мене більше цікавить, а що там із Суровікіним, куди ж він все ж таки подівся, і яке майбутнє тепер буде у Гіркіна.
То, что Герасимов и Шойгу моральные уроды и полные бездари, это знают на фронте все.
Так само цікаво, як Владімір Путін буде мститися тим російським окупантам, які підтримували Пригожина, бо один із них, наприклад, учора написав, що ця війна, виявляється, росіянам вже не потрібна, і він сам не знає, коли він подохне, можливо, скоро.
Если таких людей убирают, я не знаю, что со мной однажды случится. Они сделали это на радость врагу. И, ну, вот так. К нашему всем сожалению. Может быть, мое последнее сообщение.
Неясно і ще одне, чи доїхали зрештою хоч кудись кадирівці? Безвідносно до того, чи Пригожина підірвали, чи це спрацювала російська протиповітряна оборона, у мене немає жодних сумнівів, що Пригожина вбили за наказом Владіміра Путіна. Та й реакція Владіміра Путіна була дуже показовою. Він у момент, коли вбили Пригожина, поперся у Курск, і там у нього було свято із салютами.
Это как? Тут половина города завтра проснется с инфарктами, если проснется.
Я також не думаю, що вагнерівці бодай щось будуть здатні зробити у відповідь, тому що усе, що вони поки зробили, це нікчемно увімкнули підсвітку у своїй будівлі. А от що точно можна сказати, так це те, що після ліквідації Пригожина моральний дух російської армії буде падати. Всередині російської армії і російського керівництва ставатиме усе більше і більше конфліктів. Російська влада продовжуватиме репресії і впевнено буде вести так звану Російську Федерацію до повноцінної громадянської війни.
А это уже настоящая гражданская война.
Ми із вами іще побачимо, як так звана Росія знищує сама себе, як росіяни вбивають масово росіян. І це будуть прекрасні часи, але до них іще треба дожити, і до них іще треба багато попрацювати над українською перемогою. Вітаю вас із Днем Незалежності України і нагадую принагідно, що незалежність не існує сама по собі, за неї потрібно боротися. І наше із вами завдання щонайменше максимально сьогодні допомагати силам оборони України.